Себто презентує.
Всім привіт!
Вітаємо.
Сьогодні ми зустрілися з Артемом, щоб почути про його прогрес, регрес, зміни, що б там не відбувалося.
Останні наші зустрічі з Артемом були настільки драматичними, що ми вже й не знаємо, яких ще новин від нього чекати. Нагадаю, у березні наш герой звернувся до фінансової консультантки Галини Тритяк з проханням допомогти закрити кредити до нового року. Все йшло добре, але у червні Артем витратив 24 тисячі на подарунки друзям. Відповідно, сума кредитів зросла до 50 тисяч, навіть більше, ніж на момент нашого знайомства. Якщо ви пропустили емоційну розмову Галини та Артема про фінансову дисципліну, то обов'язково послухайте попередній епізод. Ну, Артеме, розповідай, що у тебе.
Окей, ну, з останнього разу закритий Приватбанк
Непогано, це 20 тисяч кредиту.
і фундаментальна річ – зменшений кредитний ліміт під нуль.
Так. Вау!
Типу, картку не перерізав,
Включайте ці оплески, де вони, де вони? Оце відповідь всім хейтерам.
та і, по суті, все.
Та це не все, це супер, це дуже круто.
Ні, ну, з новини, з прогресу.
Ну добре, дякую всім за зустріч. Рада, що ми всі зібрались.
Потім на цьому місяці я планую закинути всі кошти на монобанк для того, щоб вийти в пільговий період.
А тут мова про 30 тисяч.
І в наступному місяці, десь, може, до кінця жовтня або до 15 жовтня, я розраховую, що я закрию монобанк повністю. І далі вже також, типу, заберу його під нуль і переходимо до позик.
Круто, а як тобі це вдалося?
Ну, в серпні в нас було 15 тисяч невикористаних. Вони залишилися 15 тисяч невикористаних, але ще плюс 24 серпня в Артема було день народження.
Вітаю, Артеме!
Та тому деякі хороші друзі допомогли, можна так сказати, закрити Приватбанк під нуль. Тобто я використав всю ту суму і закрив Приватбанк під нуль.
Слухай, то виходить, що ті друзі, <laughs> які в червні посприяли тому, що кредитний ліміт збільшився, тепер посприяли тому, що він вернувся в нуль.
Можна сказати так, так.
Круто, круто. Вони слухають подкаст «Фінансова»?
Не тільки вони, та слухають. Один з них.
Дякуємо, друзі Артема. І загалом всі, хто підтримують Артема, дякуємо вам. Але я тобі скажу, що насправді не можна забрати те, як ти до того доклався. Тобто я не про те, що це тільки там друзі, тому що ти міг з тими грошима зробити будь-що, ти міг їх потратити. І на попередній зустрічі те, що ти розповідав, що є 15 тисяч гривень окремо, і що в тебе на витрати поточні залишилось там, здається, 6 тисяч гривень чи щось таке, точно не пригадую. Тобто і залишалося, мені здається, 2 тижні до кінця місяця, чи якийсь ще достатньо значний проміжок часу. Тобто виходить, що тобі вдалося не перевитратити і ще й плюс ті подаровані гроші не спрямувати на щось приємне, якусь мандрівку чи покупку, так? А все-таки закрити кредитний ліміт. І я собі уявляю, скільки це коштувало якоїсь сили волі, дисципліни, тому ти молодець.
Не торкатись відкладених грошей та вписатись у бюджет. От вам і фінансова дисципліна. Тепер питання, чи стане така поведінка звичною для Артема? Бо схоже, що закрити кредити – це далеко не єдина його фінансова ціль.
Я прям так глибоко не думав, просто була ціль, типу, нарешті вже закрити з цим, плюс я розумів, скільки всього я протермінував і спочатку робив, а потім не робив, тому, ну, зараз найголовніше розібратися з цим і рухатися далі, бо вже купа цілей і потрібно гроші витрачати не на закриття кредитів, а на інвестування в майбутнє.
Погоджуюсь, так, пенсія не за горами. <laughs> Якщо раптом ви думаєте, що пенсія ще далеко, то можете послухати наш випуск про пенсію. Скажи мені, будь ласка, а розрізати карточку – це,
Та я не знаю, ну, можу перекинути з цієї карточки Приватбанку все на моно та і розрізати. Мені, в принципі, вона не потрібна, там закритий він під нуль.
я думаю, це би було фантастичний ритуал, якщо б ти її розрізав і закрив.
Та окей.
Тоді я правильно розумію, що з кредитним лімітом моно ти плануєш закрити повністю, але зменшити, так, і ще залишити певну суму для того, щоб нею користуватись.
Ну, якась банківська карточка лишиться 100%, бо без того ніяк.
Так.
А на рахунок кредитного ліміту, я планую його також повністю забрати з Монобанку.
Тобто фінансова можливість така вже є, так?
Ну, вона, напевно, з'явиться в жовтні, або навіть якщо її не з'явиться, то будемо, не знаю, що будемо робити. Просто хочу лишити себе такої функції, таких можливостей і, ну, та повернути можна в будь-який момент. Подивимося, як життя відбувається без цього. Бо зараз заходиш на Приватбанк, ти вже не бачиш такої великої суми, і, типу, ти вже не думаєш, ну, то, в принципі, кредитний ліміт є, можу робити собі, що хочеш, можу розраховувати там на будь-яку ситуацію, яка є в твоєму житті, і, типу, ця думка трохи заспокоює. А зараз ти заходиш, бачиш, що в тебе є тільки власні кошти, і ти такий думаєш, окей, яке сьоме число, нам треба до кінця місяця. І трохи вже по-іншому думаєш.
Менше такої ілюзії, що все доступно, так, що все можна купити. А скажи, чи вдалося тобі заощадити певну суму?
Ні, я все закинув на Приватбанк повністю.
Окей, добре. Тоді наступний next level – це все ж таки почати формувати певні заощадження, щоб в разі настання якоїсь екстреної ситуації була певна доступна сума коштів, якою можна скористатись, і, відповідно, як є рівні фінансового забезпечення, рівень життя в мінус, і наступний рівень – це життя від зарплати до зарплати, і третій рівень – це рівень фінансової безпеки, коли в тебе сформований певний резерв.
Просто я думав про це, і, в принципі, була можливість, наприклад, придбати ті ж самі акції на ICU, але думаю, окей, типу, закрию Приватбанк, щоб хоча б якась була хороша новина і щоб всі почули, і мені було приємніше, що якась мікроціль, типу, виконана і далі можна. Зараз власні кошти є, і я можу.
Цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Ми любимо всіх, хто коментує. Це також нас заставляє задуматись і робити якісніший продукт. Тому дякуємо за всі поради та коментарі. Ми вас любимо і цінуємо те, що ви знайшли час прослухати подкаст і прокоментувати.
Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і репостити.
Так, і відкладати гроші.
Так, Артеме, маєш ще чим поділитись?
Я ще можу прокомунікувати про додатковий дохід, який в стадії до сих пір розробки, тому що там супер складно, я не знаю, що в того чувака не виходить, але я очікую типу доступу до аккаунту, щоб почати роботу. Але з цього місяця будуть позитивні новини в плані основної заробітної плати. Тому буде краще вже в наступні періоди, в наступному місяці.
Круто, це ви якось розширяєтесь, та, я так розумію?
Ні, просто настав той момент, коли заробітну плату можна підійти і переглянути.
Ага,
То пророблена там певна праця за цей весь період і є від неї результат. Не просто так, щоб прийти і сказати, ну, я хочу на 20 тисяч більше, дайте мені, будь ласка.
я зрозуміла. Супер. Добре, і на яку суму чи на якийсь відсоток ти вже знаєш, це може бути збільшення?
В мене в голові є свій варіант, але розмова буде тільки завтра, тому я зможу сказати наступного разу, яка в мене вже стала там, наприклад, основна ставка доходу, тому що там додається відсотковість від успішності проєктів майбутніх. Та і все, по суті. Ну, але я на це розраховую, так як я говорив, щоб до кінця року все встигнути.
До речі, якщо можна, я тобі дам пораду, як підготуватись до розмови про підвищення заробітної плати.
Як правильно підійти до розмови стосовно підвищення заробітної плати, я взагалі не знаю. Будь-якій пораді я буду тільки радий, тому що я от зараз сиджу і думаю, що для мене ці причини, які я назву, для мене це аргументовані нормальні причини. І плюс, ну, я по відчуттях розумію, що часу витрачається набагато більше, активність роботи там за ті ж самі там 8 або 10 робочих годин збільшилась, і результативність так само збільшилась. Але якщо я отак скажу, що активність збільшилась, результативність збільшилась, інвестор цього, ну, не зможе побачити або не зможе піти і перевірити. Це суто такі якісь довіра між нами двома, чи повірити, чи не повірити Артему на слово.
Добре, я, якщо можна, зайду здалеку і розповім свою особисту історію, яка не пов'язана зі зростанням доходу, але пов'язана з переговорами. Коли купували квартиру у Львові, то був певний період, здається, місяць часу, за який попередні власники мали виїхати з цієї квартири, і За декілька днів до крайньої дати, коли вони мали з'їхати, мені зателефонувала мама попередньої власниці з проханням, чи можуть вони ще 2 тижні пожити на тій квартирі, тому що ще якось не до кінця готове місце, куди вони мають переїхати і так далі. А мені було критично вже теж переїхати, тому що ті умови, в яких я проживала, теж не були доволі комфортними. І тому я сказала зразу, що ні. А відповідь почула: як ви можете? В них є маленька дитина. І як вам не соромно? Якраз в цей період десь плюс-мінус я пройшла тренінг по переговорах, або я його проходила після цього. Та, мені здається, якраз в цей період десь плюс-мінус я проходила тренінг по переговорах, і відповідь на таке я сказала, що я не дозволю собою маніпулювати тим, що в когось є маленька дитина. <laughs> Пройшов визначений термін, ми з вами його обговорювали, тоді окей, будь ласка, з'їжджайте. І ніякого дискомфорту я від того не відчувала. Але я зрозуміла, що я теж поступила неправильно, тому що я могла собі задати питання, а за яких умов я б на це погодилась, щоб вони ще, наприклад, 2 тижні пожили. І я зрозуміла, що якщо б, наприклад, мені платили кожного дня як подобова оренда цієї квартири, я б погодилась. Я б пережила те, що мені незручно добиратись, не так зручно проживати, я би точно на такі умови мені підійшли. І я могла їм це запропонувати. Так, я могла не просто сказати, не маніпулюйте мною, я могла сказати, окей, якщо ви кожного дня будете платити, наприклад, 500 гривень на той момент, добре, можете ще 2 тижні пожити. І тут вже м'яч на їхньому полі, та? Або вони приймають це, або ні. І якщо вони кажуть ні, я кажу, ну окей, тоді час вийшов, переїжджайте. І відповідно, якщо перенестись до розмов про заробітну плату, так, якщо, наприклад, так як ти говориш, <laughs> ти якісь логічні аргументи наводиш, а інвестор в силу того, що він не стільки часу проводить там всередині проекту або з якихось інших причин, для нього це не звучить як вагомі аргументи, то завжди, звичайно, можна задати питання, а за яких умов це буде реально, так? Що мені, наприклад, треба зробити, або що там показати і так далі. Ось. Тобто це така річ, яка, не знаю, чи тобі вже завтра буде в нагоді, можливо, це цілком помітно все те, що ти опишеш, і взагалі ніяких нюансів не буде. Але завчасно, готуючись до розмови про підвищення заробітну плату, або маючи розуміння взагалі, на який рівень доходу я хочу вийти, то завжди можна там за півроку чи за рік задати питання своєму керівництву, а що мені потрібно зробити, за яких умов це буде реально вийти, наприклад, на такий рівень доходу. Це перше, що хотіла розказати. Друге, що хотіла сказати, то, звісно, психологічний настрій, як би там не було, це суттєво впливає. Є дуже класний виступ на TED про те, як наша невербальна комунікація впливає на те, як ми себе почуваємо. Що Це діє таким чином, що, наприклад, коли нам <laughs> класно, весело, ми усміхаємося, так? Але навіть якщо ми в поганому настрої і почнемо <laughs> штучно усміхатись, то в нас з часом настрій теж покращується. І так само є пози впевнених і невпевнених в собі людей. Відповідно, якщо я не впевнена в собі, я зазвичай стараюсь займати мінімум простору, щоб мене максимально не помічали. І навпаки, якщо я впевнена в собі, то я займаю максимум простору. Ну, в кожного бувають різні якісь пози впевнених чи невпевнених. В серіалі «Тед Лассо» одна з головних героїнь, вона <laughs> так як лев ричала до себе в дзеркало, щоб додати собі такої якоїсь, не знаю, мужності, сил, енергії. Ось, і відповідно для когось це закласти руки на голову, виставити ноги на стіл. Для когось це якось широко розставити руки. І отак 5 хвилин хоча б побути в такій впевненій для себе позі, вже буде міняти те, як людина себе презентує. Проводила такий експеримент, людей просила перед співбесідою посидіти, відповідно, в позах невпевнених в собі людей і, навпаки, постояти в позах впевнених в собі людей, і потім оцінювали, як вони себе поводили на співбесіді. Ось тому це теж працює, це вже доведено, і так можна підготуватись до будь-якої важливої розмови в своєму житті.
Посилання на TED-виступ ми залишимо в описі до цього подкасту.
Ось, звичайно, раціонально прописати собі ці аргументи, це також важливо, просто більшість рішень ми приймаємо на емоціях. Ми емоції зчитуємо набагато швидше, ніж якісь раціональні аргументи. І якщо ти починаєш впевнено, але в хорошому сенсі впевнено, не самовпевнено, та відкривати двері з ногою і де мої бабки.
Де моя зарплата?
Ось, то, звичайно, що це, ну, теж має мати якийсь баланс і межу розумного. Ось, а третє, от теж з цього тренінгу по переговорах, те, що я собі запам'ятала, що завжди в нас має бути три варіанти розвитку подій. Має бути ідеальний розвиток подій, і треба собі продумати це, мається на увазі от ідеальна сума твого наступного рівня доходу. І важливо собі це продумати, бо якщо ти не допускаєш цього в своїй голові, ну ти навіть тоді цього не озвучиш, так? Наприклад, от ідеально для тебе, припустимо, 80 тисяч гривень. І оце ідеальний розвиток подій, і от для себе сказати, що оце дійсно було би круто. Потім другий – це нормальний, той, який цілком нормальний, адекватний. І третє – це мінімум, менше якого я не погоджусь.
То ці три варіанти, вони можуть залишатися або вони мають залишатися тільки зі мною, чи я мушу їх озвучувати?
Ти перед переговорами собі мусиш їх продумати.
Ну і, відповідно, <laughs> так само, як продають авто <laughs> чи квартиру, та ставлять ціну, наприклад, там 15 тисяч, хоча готові продати за 14.
Хотів запитати про це.
Так, і є ще якийсь там мінімум, що от менше, ніж ця сума, взагалі я пропозиції не розглядаю. Ось, і є різні тактики, як вести переговори і як будувати розмову. Але принаймні для себе в голові ти маєш мати оті три цифри.
У мене зараз є три варіанти, але третій відрізняється. У мене є перший – це ідеальний, другий – нормальний, на який я можу погодитись, а третій – це звільнення в мене було. Ну, тобто, не було якогось такого мінімального, тому що я так само проаналізував попередньо, не зовсім там прям дуже глибоко, але проаналізував ринок, і я розумію, що там витратиться час, може 2-3 тижні, але знайдеться інша вакансія, яка вже буде мені приносити більше, ніж на цьому місці. Тому, ну, я ставлюсь так досить серйозно до завтрашніх переговорів і сам ще не знаю, чим вони закінчаться.
Просто якщо говорити про звільнення, то все-таки, звичайно, було би краще, особливо в твоїй ситуації, не маючи якоїсь ще подушки сформованої, спочатку отримати ту пропозицію, так, а потім вже і ти можеш, наприклад, навіть якщо завтра пройдуть ці переговори, припустимо, не так, як би ти хотів, тобі ж не обов'язково вже завтра заявляти, ну то все, я звільняюсь. Ти можеш пошукати собі вакансію і вже після того, наприклад, відпрацювати ще ті 2 законні тижні і тоді переходити.
Всі мені так рекомендують. Ніхто не підтримує моє рішення, типу, розвернутися і піти, якщо чесно.
Ну, це, дивись, ти голова проекту, ну, тобто ти менеджер, ти керівник. Будь-яка інша компанія чи організація, яка буде з тобою співпрацювати, навпаки, буде цінувати, якщо ти нормально попрощаєшся з попереднім проектом, зарекомендуєш себе як класний керівник, який не просто лишає всіх на призволяще і йде, а який нормально завершує всі питання, нормально передає свої обов'язки і тоді вже йде. Тим більше, що в тебе така сфера, де робота не зупиняється <laughs> жодного дня.
Ні, я коли говорив про звільнення, це я і мав на увазі. Типу, я не піду там відразу з завтрашнього дня або з понеділка. Тобто ми домовимося, якщо не вийде узгодити якусь суму, то ми домовляємося про термін, який я лишаюся, але я вже, типу, озвучую рішення, що я буду шукати собі інакшу роботу.
Ну, тоді так, тоді це більш прийнятно, але в будь-якому випадку я би радила, звичайно, якщо б в тебе був час і перед тим підготувати своє резюме, порозсилати і більше проаналізувати, що би зараз запропонували на ринку, та щоб це не було просто припущення, яке є в тебе в голові, а щоб це вже була більш така достовірна інформація, тоді теж це би був певний аргумент, яким ти можеш оперувати.
Я це мав на увазі.
Тому що,
Але це вже виходить з моєї сторони маніпуляція.
ну, я не в плані, що, типу, дивіться, мені там пропонують стільки, якщо ви мені стільки не дасте, то я не піду. А ти можеш так і сказати, я розумію, що по ринку за це платять, ну, тобто, ось стільки. Я провів там якесь дослідження, наприклад.
Ну, взагалі, в багатьох сферах, звісно, один з найпростіших варіантів зростати в доході – це просто міняти місце праці.
Або міняти повністю роботу. Я недавно десь чи то якийсь TikTok бачив, чи якесь коротке відео, не пам'ятаю. Але, типу, якщо ти хочеш зрости в своєму доході вдвічі або втричі, то ти маєш просто змінити свою роботу. Бо якщо ти хочеш зрости в доході на тому місці, де ти є, тобі знадобиться більше часу, ніж освоїти щось нове і заробляти, наприклад, вдвічі більше. Ну, є такі роботи, насправді, там, якщо порівнювати різні трудові ринки. Там IT і, я не знаю, там виробництво на якомусь заводі.
Ну, не чула такого. Я знаю просто, що ми в середньому раз в 7 років міняємо кардинальну професію. І це так буде в майбутньому.
Це мій сьомий рік.
<laughs>
Це мій сьомий рік на цьому місці.
Дивися, як все це. Ого, 7 років на одному місці – це насправді доволі багато.
Так, тому там просто в нас ще такі відношення виходять, що робота вже пророблена і не було домовленостей до початку цієї роботи. Тому що в мене, що в інвесторів, ну, по суті, немає виходу, ми мусимо домовитись про щось.
Зрозуміло. Ну, це теж на майбутнє такий досвід, та, що краще домовлятись про правила гри перед стартом гри.
Мені просто ще найбільше імпонує об'єктивність і щирість, але от я до сих пір не можу прийняти для себе рішення, чи завищувати свою суму, яку я хочу озвучити, для того, щоб коли ми дійдемо до питання торгів, там впало на декілька тисяч зарплати, і я такий, ну ок, це насправді те, що я хотів. От мені не хочеться створювати оце враження і штучно завищувати, але я розумію, що це потрібно, бо всі хочуть торгуватися просто.
Дивись, мені складно, ну, це ніби одна з таких маніпуляцій, але маніпуляція – це не завжди обов'язково щось погане. Припустимо, мені треба машину, наприклад, так? Але я можу хлопцеві сказати: слухай, завези мене, будь ласка. І він, наприклад, мені каже, там, у мене, припустимо, нема часу, чи там мені треба чимось іншим займатися. Я така, ну ок, тоді я візьму машину. <laughs> І тоді вже людина каже, ну та, бери. <laughs> Тобто це ніби маніпуляція, тому що насправді мені просто треба було машину, мені не обов'язково, щоб він мене завозив. Це просто приклад. Я <laughs> так не роблю в житті.
Ні, насправді це дуже розумно. Я не рахую, що це маніпуляція. Це просто такий підхід з іншої сторони.
Ну, в переговорах це називається маніпуляція.
Окей.
Ось. Ну і відповідно з сумою, так це ж такий самий принцип. Я говорю, що мені, наприклад, треба 65, хоча для себе я розумію, що 60 – це буде топ.
Добре, в мене ще одне питання стосовно цих переговорів лишилось, бо я або не зрозумів. Три варіанти суми: ідеальна, нормальна і мінімальна.
Вони всі мають бути озвучені, чи просто почати з однієї?
Ні. Почати з ідеального.
Почати з ідеального. І дивитися, що буде, типу, далі, так?
Так. І знати, що для тебе нормально, але і зразу для себе визначити, ну, так як ти говориш, та, що якщо, наприклад, кажуть, слухай, Артем, ми тобі не будемо нічого піднімати.
Окей.
Ти такий, окей, добре, ну, в такому випадку я вас попереджаю, що я буду шукати інші варіанти. І це з твого боку буде дуже достойно, як з боку керівника, що ти попередив своїх роботодавців, що ти приймаєш їхню позицію, вони мають на це право нічого не змінювати, але так само ти маєш повне право шукати інший варіант.
Погоджуюсь, бо хочеться вже, потрібно.
Я ще на завершення хотіла запитатись, як успіхи з обліком?
З обліком все супер.
Так.
В цьому місяці ведеться все чудесно. Минулий місяць, так як ми домовлялися, типу аналітику по карті зробив, і загубилося 11 500 в серпні.
Угу.
Тобто я їх закинув в інші витрати, і загалом витрати вийшли 40 500. І от якраз 5 тисяч вдалося зекономити на всіх попередніх місяцях, до речі. Бо всі попередні були або трохи вищі, або 45 в середньому.
Добре. І загалом по структурі витрат є щось таке, що ти нове, цікаве помітив, чи в принципі все плюс-мінус так само, як було?
Все плюс-мінус так само залишається, але от що почнеться з цього місяця, тому що ми вирішили приїжджати, і треба буде купувати якісь такі дороговартісні речі, тому не знаю, подивимось. Зараз вже, тобто з десь останній тиждень серпня і оце початок вересня, не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що осінній період починається і там школярі йдуть до школи, а всі починають активно працювати, запускати нові проекти і там вчитися і все решта, то менше витрачається, набагато менше витрачається на розваги, кафе і ресторани. Як воно, чи втримається далі темп, не знаю.
А ти маєш на увазі переїжджати, це нове житло, так?
Так.
І просто якісь покупки додому будуть, так?
Ну та, там, типу, умивальник придбати, там ще щось на кухню, поступово-поступово.
То вже є вже житло, так? Ну, тобто вже є.
Так, ну, по суті, виходить так, що з 1 жовтня, якщо все буде окей, в мене вже не буде орендної плати.
Ага, я зрозуміла.
Це класно, але з'являться нові витрати на автотранспорт і на там благоустрій вдома.
Бо це десь за містом далі, так? Чи ні?
Так.
Угу.
Ну і плюс ще додаткова буде витрата, теж потрібно пройти курси в автошколі, теж скільки вони ще коштують, не знаю, але потрібно отримати права.
То це вже такий план серйозний.
Я ж кажу, треба закривати кредити просто неймовірно скоро, бо треба рухатися далі, і зараз воно якось так, типу, несеться, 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 і от не вистачає тих фінансів, і чому я не закривав ці кредити раніше, я не знаю.
Але я думаю, що от все, що зараз відбувається, воно все дуже тісно пов'язане між собою. Якби не почався цей подкаст і не почав би закривати кредити, то, ну, мало ймовірно, що щось би змінилось так, типу, ну, фундаментально трохи сильно, ніж там якесь відхилення в місяці.
Це дуже популярна історія, що коли людина починає більше звертати увагу на свої фінанси, ми вже про це говорили, здається, то загалом міняється і рівень доходу, і рівень заощаджень, так? Ну, тобто покращується фінансова ситуація, навіть коли не завжди спочатку зрозуміло, чому це так відбувається. Чи ти заповнюєш, можливо, цю таблицю по річному фінансовому плануванню, чи ти не?
Ні, я ще її не заповнював.
Тоді пропоную наступного разу повернутися до неї, тому що такі глобальні речі, типу пропаде оренда, але збільшиться витрата на благоустрій дому, або ж, наприклад, витрати на автошколу. Це теж така значна сума. Я не знаю точно, скільки зараз коштує навчання, але якщо не запланувати собі це завчасно, може бути таке, що в тебе на один місяць накладеться дуже багато витрат. А якщо ти це пропишеш завчасно, ти вже будеш знати, який в тебе буде дохід, так? Вже можна буде чіткіше це розпланувати. І ти, наприклад, побачиш, окей, в автошколу я можу йти, там, припустимо, з грудня, насправді, а не з жовтня і не з листопада, тому що жовтень-листопад в мене заплановано багато витрат, пов'язаних з переїздом.
Я просто на рахунок цієї річного планування, в нас є велика кількість цілей дорогих, які ми потрібно, я зі своєю дівчиною маю закрити, але ми домовилися, типу, що я спочатку маю розібратися з усіма кредитами, і потім, тому що цю таблицю я хочу скласти і окремо, і разом, бо треба досить багато і сильно постаратися. Та після автошколи, ну, наступна ціль – це вже друге авто.
Угу. Я тоді пропоную, щоб до наступної зустрічі ти її заповнив настільки, наскільки зможеш. По тих попередніх місяцях все-таки певна статистика в тебе є. А ми тоді її відкоригуємо.
І я ще на рахунок обліку, я зараз вже це починаю розуміти, що скільки я там платив 12 плюс десь 2,5, що 14,5 оренда квартири і комунальні – це насправді досить велика сума. Я раніше так, типу, не думав. Типу, ти там щомісяця її віддаєш, в тебе залишається орієнтовно там 30 тисяч, ти думаєш, а, типу, норм. А ну так, якщо розбивати по якихось підрозділах і розраховувати на цю суму, то вона суттєва і велика.
Так, це особливо, якщо рахувати відсоткове співвідношення до доходу. Якщо це, наприклад, там 30% від доходу, то це значна сума.
Окей, добре. Мені подобається, наскільки помінялось все від попередньої зустрічі.
Мені також подобається. Я зараз все йде, в принципі, як я планую, окрім додаткового доходу.
Добре, супер, окей. Тоді в нас буде багато про що поговорити наступного разу, бо ми будемо знати, як поміняється твоя робоча ситуація, можливо, про додатковий дохід. Я так розумію, вже до переїзду можна буде більше готуватися, тобто є багато таких цікавих змін, ну і, відповідно, що буде далі з монобанком.
Ну і чи переріжемо картку привату, чи ні.
100%. І чи переріжемо картку Привату. Клас, дякую тобі за цю розмову.
Дякую вам.
Скажіть відверто, після попереднього епізоду, де Артем суттєво погіршив своє фінансове становище, ви очікували почути такий розвиток подій. Ми пишаємося Артемом і тримаємо кулаки, щоб і наступного разу він поділився добрими новинами. Зрештою, це подкаст не лише про Артема, а про підвищення фінансової грамотності кожного нашого слухача та слухачки. Ви зараз на якому етапі? Життя з кредитними боргами, від зарплати до зарплати, чи вже взяли за звичку формувати подушку безпеки і відкладати? Які фінансові поради Галини почали застосовувати в своєму житті? Поділіться з нами своїми успіхами у коментарях.